Вклад Чонгука в чотири відео, зняте на пісню B T S Life Goes On, показує, як зростали та розвивалися бачення та творчі інстинкти Чонгука. Це також показує велику довіру та повагу до цих артистичних здібностей з боку мемберів. Вони визнають, що його артистизм справді гідний мистецтва і цінують його. Деякі з фотографій, зроблених Чонгуком для відео Life Goes On. Також є багато фотографій з їхніх поїздок країнами. Фотографії Чонгука привернули велику увагу шанувальників. Багато хто навіть сказав, що Чонгук безперечно має талант, оскільки його фотографії представили природну красу Північної Європи, надихаючи на благодійність. Життя Чонгука – це еквівалент захоплюючого художнього досвіду. І дуже захоплюючого. Тому легко зрозуміти, чом його шанувальники організовують благодійні пожертвування та мистецькі виставки на честь дня народження від Сеула до Токіо, Мумбаї, Парижу, Нью-Йорка та безлічі інших міст по всьому світу.